У цей святковий Божий ранок вітання линуть із сердець, благословення з неба цей світанок, бо нині вже гріху кінець. Усюди чути безупинно: Христос воскрес, Христос воскрес. В куточок кожен нехай лине найбільше чудо із чудес.
І кожне серденько тріпоче, бо переможений вже гріх, а хто ще визнати не хоче, живе у сумнівах своїх. Любов страждала на Голгофі, любов терпіла ганьбу й сміх, і в цій життєвій катастрофі любов померла за твій гріх.
Любов проявлена у Сині. Господь віддав Його на смерть. Любов Христа це і понині ламає зло і гріха твердь. Любов єднає у родину, нас в християнську сім'ю і кличе кожну Бог людину, любов, щоб визнати Отцю.
Що тяжко так за нас страждала, що стала жертвою в той час. Любов, що там нам показала, що Бог так сильно любить нас. Любов Господня тебе кличе, прийди до Господа Творця. Любов глибоку й таємничу дає у щирі Бог серця.
Радій, душа, бо є спасіння від найстрашнішого суда. Христа Ісуса Воскресіння тебе спасає від гріха. Щоб так радіти Воскресінню, проси прощення у Христа. Для тебе в нього є спасіння від найстрашнішого гріха.
Христос воскрес! Скажи це знову. І з прощенням Господа Христа вступи на цю святу дорогу, щоб йти у небо до Творця.
Дорогі друзі, чи не здається вам, що ми підзастрягли в цей час, коли Страсна п'ятниця, субота, коли Христос помер, коли смерть дійсно близько, страждання близько? Ось ми в цьому періоді вже більше трьох років, трьох років війни. В Слові Божому ми читаємо, що сіється зі сльозами, а пожинається з радістю. Саме це ми сьогодні святкуємо, тому що сіялось навіть Богом зі сльозами, але пожинається з радістю, тому що Христос воскрес, тому що ці страждання мали сенс, тому що Божі страждання спасають нас. І тому у нас є надія, що Господь переможе, що Слово Боже переможе, що добро переможе. Тому у України є надія, тому що Христос воскрес, воістину воскрес.